Війна вкорочує віку українським матерям, відбираючи у них найдорожче – синів. Мужній, красивий, добрий, працьовитий, гордість батьків, справжній козак. Це наш герой. Сьогодні Рогатинська громада зустріла на щиті полеглого захисника України, жителя Стратина тридцятивосьмирічного Сергія Жулінського. Чоловік, злюблений у життя, поставив на паузу усі свої мрії і плани і добровільно пішов на фронт наближати українську перемогу, аби згодом реалізувати усе задумане і вимріяне, створити сім'ю, збудувати дім, виростити сад. Але те згодом для нього вже не настане. Його бажанням не судилося здійснитися. дванадцятого липня серце Сергія Жулінського перестало битися на полі бою під Гуляйполем. Нині його тіло і душа повернулися додому.
Батьки нам читали різні казки про різних героїв, але ставали ми великими і казали, що вони є нереальними. Коли ми приходили в старшому віці до церкви, священики розказували про святих, які віддали своє життя за віру в Христа. Але ми казали, що це дуже важко. Коли ми були в школі, нас навчали про людей, осіб, які вклали великий вклад в нашу Україну, віддали своє життя за неї. Але ми казали, що це було давно. А хто то такий герой? Ми повинні задуматися над цим. Чи герою є не страшно? Напевно, що ні. Напевно, що герою буває дуже часто страшно. Чи герою буває легко? Напевно, що ні. Чи героя нічого не болить, ні за що він не переживає? Напевно, що ні. Герой – це той, хто стоїть на сторожі цінності Божих, правди, справедливості, віри, відданості і Божої любові. Сьогодні ми з вами зустрілися на цій площі для того, щоб провести в останню дорогу тіло достойного героя, героя нашої України, героя Сергія. Герой Сергій Жулінський народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Початкову освіту здобув у Львові, а в старших класах навчався в селі Стратин.
Після закінчення школи продовжив освіту у місті Львові та здобув фах автослюсара. Пройшов військову службу в армії, працював за кордоном, планував звести дім, планував одружитися і планував радіти в сімейному житті у колі вже своїх дітей. З перших днів повномасштабного вторгнення разом з рідним братом та друзями Сергій пішов добровольцем на фронт. Був мобілізований до лав Збройних сил України другого березня дві тисячі двадцять другого року. Молодший сержант служив у сто другій окремій бригаді сімдесят п'ятого батальйону. Герой Сергій віддав своє життя в бою за Україну дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року біля околиць Гуляйполе Запорізької області. Щиро висловлюємо співчуття батькам захисника. Ви виховали достойного сина, брату, з його сім'єю, його нареченій, всім рідним, близьким, а особливо бойовим побратимам. Важко знайти слова втіхи і важко, дорога родина, для вас зменшити цей біль. Але тут ми всі разом зібралися для того, щоб його розділити. Щиро дякуємо за вашого сина. Нехай Господь дасть сили вам пережити це невимовне горе, а нашому герою Сергію вічна пам'ять.
З Рогатина кортеж з тілом загиблого героя попрямував у село Стратин. Завтра о дев'ятій тридцять тут відбудеться церемонія прощання та чин похорону, а поховають Сергія Жулінського у Львові. Спи спокійно, наш дорогий земляче, наш герою.